В цьому короткому епізоді я хочу поділитися тим, як можна покращити якість офісних і не тільки зібрань за допомогою всього лиш одного-двох коротких запитань на початку обговорення. Але до того я хотіла б поцікавитись, як зазвичай ви починаєте збори? Мій досвід офісних зустрічей говорить про те, що після привітань ми зазвичай відразу ж переходимо до обговорення порядку денного. І в той же час у кожного з нас є свої власні уявлення про найкращі збори і свої очікування від них. Отже, наступного разу спробуйте почати вашу зустріч із запитань: що буде найкращим результатом цих зборів для кожного з нас? Або що буде найкращим результатом цих зборів для нас як команди? Якщо ви хочете поставити обидва запитання, почніть з першого. Що буде найкращим результатом цих зборів для кожного з нас? І попросіть учасників записати і озвучити свою відповідь, а потім розмістіть записане на фліпчарті, дошці чи навіть на робочому столі, щоб узгоджені сподівання присутніх весь час були в полі вашого зору під час подальшого обговорення. Коли ж ви відразу починаєте зустріч із запитання, що буде найкращим результатом цих зборів для нас як для групи чи для команди, почніть з обговорення і погодження загальних очікувань і найкращих сподівань. І також запишіть узагальнену ціль зібрання, залишаючи її в полі зору протягом всього часу спільної роботи. Розпочинаючи збори таким чином, ви концентруєте фокус уваги на тому, чого ви прагнете досягти за час, відведений для обговорення. Можливо, декілька перших разів вам потрібне буде зусилля для впровадження такого правила початку зборів. Але вже дуже скоро концентрація на бажаному результаті стане ще однією корисною звичкою вашої команди. І разом з іншими корисними і якісними рішення-орієнтованими запитаннями зробить ваші збори більш ефективними і результативними. Економія часу, більш якісні обговорення і гарна робоча атмосфера – ось ваші переваги від рішення орієнтованих зборів. Практика підходить для ведення будь-яких зборів, зустрічей і переговорів. Робимо Україну рішення орієнтованою.